Григорович Шевченко, вірш "Муза". А ти пречистая, святая, ти сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле отнесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповила. І колихала, і співала, і чари діяли, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помогала, мене ти всюди доглядала, в степу безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка у полі, із казарми нечистої, чистої святою, пташечкою вилетіла і понад мною полинула, заспівала, ти золотерила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною з, з своєю Божою красою. Гориш ти, зоренько моя, моя пораденько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Видай зо мною і учи, учи неложними устами, молитву діяти по краю. А як умру, моя святая, моя ти мама, положи свого ти сина в домовину і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.